Ситцеві халати, сорт Крем плюс Екстра, 10 кг, ціна 3360 гривень. Халатиків в лотику дуже багато. Розміри різні, але переважають, звичайно, хороші великі розміри. Бачимо яскраві, класні літні принти. Всі халатики легенькі, літні, такі невагомі, приємні на дотик, приємні до тіла. Ось робочий халатик нам попався. Для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Бачимо всякі різні халатики, зручні, з кишеньками. Дивіться. Класні яскраві принти. Ця категорія товару розрахована на старше покоління, в них зручно ходити, вони легенькі, не парять. Тобто це дуже-дуже класні халатики. Така моделька буде. Попадаються навіть однакові, і це дуже класно. На продаж супер взагалі. Дивіться. Такі всякі-всякі різні жіночі ситцеві халатики. Легесенькі. На гудзичках, є з пасочками, є без, з кишеньками, без кишеньок. Тобто абсолютно різні модельки, всякі різні халатики ситцеві. До речі, навіть ось. Навіть на замочках є.
Хочеться лимонаду?
Такий на запах.
Тоді грузинський букет.
Дивимось далі. Ще один робочий.
Грузинський букет. Натуральність всередині.
Бачите, є з довгим рукавчиком, але переважають ось такі класні, легесенькі.
Емодзі для спринтера досі немає?
Це, до речі, однакові халатики. Двоє однакових попались, тільки одному більш насиченіший колір такий.
І спринтер отримає смайлик.
Так. І показую вам, що залишилось у лотику. Це буде ось такий халатик класний. І останній. А я ще раз нагадую, для того, щоб забрати лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами на Viber або Telegram.